Доброго дня, шановне поважне товариство. Дуже уважно слухала виступ Надії Іванівни. Тема надзвичайно актуальна і дуже приємно саме, що університет в Переяславі Григорія Сковороди першим в Київській області відреагував на такі виклики. В нас в Київській області створений реабілітаційний центр обласний. Це ми перейменували ще рік назад другу обласну лікарню. Сьогодні в нас там повноцінно працює п'ятдесят ліжок. Я думаю, якщо ви слідкуєте за роботою наших медичних закладів, ви бачите роботу. Це фізична реабілітація хлопців, які від поранень отримали травми спини і від поранень сьогодні отримали ампутацію верхніх чи нижніх кінцівок. І хочу сказати, що реабілітацію цим хлопцям проводять сьогодні не завжди медичні спеціалісти або спеціалісти, які мають медичну освіту. Це тому, що в нас є величезний кадровий голод, це тому, що ми не були готові до таких викликів. І саме отака тема сьогоднішнього круглого столу, яка сьогодні дуже актуальна, показує, що нам треба дуже швидко переорієнтуватися. Головне наше завдання, щоб медична послуга була якісною, медична послуга була вчасною, тому що ну, якщо ми не повернемося обличчям до хлопців, які сьогодні втратили своє здоров'я, то навіщо ми взагалі тут обіймаємо ці посади? Крім того, ми вже зорієнтувалися, в нас є чотири медичні заклади, це наші коледжі, які є сьогодні в системі охорони здоров'я, в системі департаменту в мережі. І вже плануємо з першого вересня цього року отримати ліцензію на загальну е, освіту. Що це значить? Це значить, що наші діти з Київщини і не тільки з Київщини можуть отримувати медичну освіту в наших закладах, вступаючи після дев'ятого класу. Я сьогодні це наголошую головам громад, які тут присутні, депутатам, які, щоб ви мали цю інформацію. Також ці медичні коледжі вже заключили меморандум з Інститутом Шупіка. Інститут Шупіка буде давати нам свою базу для того, щоб навчалися там, перш за все, викладачі, які викладають в цих коледжах. Окрім того, ми з Віталієм Вікторовичем тільки що поговорили і ем, визначилося, що ці медичні наші коледжі також заключать меморандум тристоронній, мабуть, з нами, або чотирьохсторонній, Люба Григорівна, із Департаментом охорони здоров'я, для того, щоб використовувати і вашу базу. Ну, і підсумовуючи, скажу, що ми сьогодні маємо зробити все, щоб покращити якість життя хлопців, яким вже не повернути кінцівки. Це залежить від Тільки від нас, мабуть, і створити умови саме на вході, при вході в лікарню, де ми їх маємо зустрічати з гарним настроєм, налаштовувати їх на одужання, налаштовувати їх на визначення того, що життя існує і після поранення, і після отримання дуже складних контузій, і налаштовувати їх на те, щоб вони побачили, що ми справді хочемо приймати участь в їхньому житті, щоб це життя покращити. Тому, Віталій Вікторович, я вам дуже дякую за, акту-, за актуальний такий круглий стіл. І в рамках меморандуму, який підписаний у нас з вашим університетом, я думаю, що ми будемо напрацьовувати і будемо використовувати всі ваші такі круглі столи як майданчики для того, щоб шукати проблему і методи вирішення цих проблем. Я вам щиро дякую. Дякую.